Мамо, почитай, пожалуйста. Як зайчик сон шукав. Настала ніч, а зайчикові не спиться. Сидить собі під ялинкою, оченятами кліпає, зашелестів у листечку їжачок. Чого не спиш, зайчику? питає. Та не спиться, десь сон мій подівся, відповідає зайчик. Де ж це ти, ти бував, що сон загубив, посміхнувся їжачок та й подріботів собі далі. А й справді, думає зайчик, де ж це мій сон подівся. Треба його пошукати. Позаглядав він під ялинкою, у кущик заглянув, у мужич нірку, а сну ніде немає. Піду в взавис спитаю, – вона мудра, може, підкаже, де мені сон шукати. Пішов зайчик до старої сосни, на якій жила примудра сова, і питає: добрий вечір, тітонька сова. Підкажіть, будь ласка, де мені мій сон шукати? Вам з високої гори все видно. Чи не бачили його? Без нього заснути не можу. Дуже він мені потрібен, просить зайчик. Бачу, бачу, відповіла, примружившись сова. Он де він, на тім краю лісу, під ялинкою сидить, журиться, тебе чекає. Біжи, мерщій. Зайчик кинувся на край лісу, а ліс великий довго доведеться йому серед сосен та ялинок стрибати. Біг, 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 біг. Стомився, упав під сосною, лежить, відхекуючись. Ось трішки відпочину, а потім далі побіжу, каже зайчик. Та від бігу так стомився, що не счувся, як і заснув. Так і ніч минула. А вранці, як прокинувся, нічого не втямить. Де він, що з ним, сів почухав потилицю, згадав нарешті, як сон шукав. Ой, каже, здається мені, що сон мене швидше знайшов, ніж я його. Добре, що він у мене прудкий та спритний, а то довелося б мені по нього аж на край лісу бігти.